Дітки, доброго дня! Сьогодні ми з вами знову зустрічаємося на уроці з навчання грамоти. Ми з вами переходимо вивчати до нової теми слово та значення слова. І тема сьогоднішнього нашого уроку – це повторення та узагальнення вивченого про слово. Ми будемо пригадувати, що таке антоніми, синоніми, переносне значення та багатозначні слова. Отож, сонце ранком розбудило, підняло і звеселило. Потім чемненько сказало: швидше поспішай, не лінусь, не позіхай, сонячний заряд візьми, з ним в країну знань іди. Дітки, відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату і пропишіть каліграфічну хвилинку. Запам'ятайте таке слово «восени». Доберіть спільно кореневі слова, визначте спільну частину та складіть з даним словом питальне речення. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Запам'ятайте, восени – це тоді, коли буває осінь, осінньої пори. Зараз відкрийте, будь ласка, підручник на сторінки 16-17. Вправа 35. Розгляньте, будь ласка, діаграму. Визначте, що ви вже вивчили із цього розділу, а що будете вивчати. Ми з вами вже знаємо, що таке однозначні та багатозначні слова, антоніми та синоніми, переносне і пряме значення слова. І сьогодні на уроці це ми будемо повторювати. А ще нам буде потрібно познайомитися, а що ж таке фразеологізми. Тож, давайте пригадаємо, що слова бувають однозначні, а бувають багатозначні. В українській мові є слова, які називають лише один предмет, явище чи особу. Мають одне єдине лексичне значення. Наприклад, авто, літак, крокодил, ведмідь. А бувають слова багатозначні. Слова виникають з одним лексичним значенням, але деякі з них можуть із часом набувати нових значень. Слова, що мають два і більше значень, називають багатозначними. Ось, наприклад, подивіться, однозначні слова чорнобривці, квіти, калина, мова, дятел, вовк – це однозначні слова. А подивіться, які бувають багатозначні слова. Півники – це і тварина, і рослина, лисички – тваринка і гриби, вушко у людини і вушко у голки, голки є на ялинці, а є у їжачка. Ніжки – так само багатозначне слово. Ніжки у гриба, ніжки у стульчика.
Як ви вважаєте, слово метелик – це однозначне чи багатозначне? Правильно, багатозначне. Метелик – це і комаха, і метелик – це предмет одягу. Багатозначні слова можуть вживатися в прямому і переносному значеннях. Слова переважно вживаються в прямому значенні. Слово вжите у прямому значенні – це його звична назва, його первісне лексичне значення. А деякі слова вживаються у переносному значенні. Слово, вжите у переносному значенні – це образна назва, перенесена з одних предметів, явищ, дій на інші за подібністю. Наприклад, роза цвіте, дівчинка цвіте. Наприклад, степ сміється, як дитина, хвиля гуляє, як кішка, хмара в'ється, як змія. Подивіться, що тут відбувається. Тут дія живого предмету переноситься на неживий. Виконайте таке завдання. У вас є словосполучення. Розберіть слова за групами і запишіть у два стовпчики. Пряме значення і переносне значення. Наприклад, давайте з вами перше розберемо разом. М'який хліб – це пряме чи переносне значення? Правильно, це пряме значення. А, наприклад, м'який характер. Так, дійсно, це переносне значення. Поставте відео на паузу та попрацюйте. Давайте пригадаємо, що ж таке антоніми. Це слова з протилежним значенням. Білий – чорний, друг – ворог, радісно, сумно, плач, сміх. Давайте попрацюємо усно і доберемо антоніми. Ніч – день. Далі сонце, місяць, великі, малі, широкі. Антонім який буде? Вузькі. Стрибає, а антонім стоїть. Один сміється, а інший плаче. Молодці. Тепер давайте пригадаємо, що ж таке синоніми. Синоніми – це слова різні за звучанням і написанням, але однакові за лексичним значенням. Дружити, іншими словами можна сказати, приятелювати, товаришувати, братися, ладити.
Давайте попрацюємо усно. Доберіть синоніми, підказка, користуйтеся словами із довідки. Тобто в нас є слова тихий. Давайте із довідочки віднайдемо слово синонім до цього слова. Тихий який? Правильно, безшумний. Наступне слово жорстокий. Віднайдіть, будь ласка, в довідці синонім до цього слова. Безжалісний, молодці. Слово сумний. Безрадісний, так, молодці. А сміливий? Безстрашний. А слабкий, яке буде синонім до цього слова? Безсилий. Так, молодці. Переходимо до вправи 36. Давайте прочитаємо вірш. Самі на себе дивляться ліси, розгублені от власної краси. Немов пройшов незримий левітан, то там торкнувся пензликом, то там. Осінній вітер одгуляв, затих, стоїть берізка, вся в іскрах золотих. Будь ласка, прочитайте словосполучення слів і до слів, ужитих в прямому значенні, доберіть з вірша слова, вжиті в переносному значенні за зразком першого. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. Розгляньте подану репродукцію картини художника. Скажіть, будь ласка, чи відповідає зображене на картині змісту вірша? Опиши пору року, яку намалював художник, використовуючи слова та словосполучення слів із вірша. Поставте відео на паузу, підготуйтеся. Наступна вправа, давайте з вами прочитаємо цей текст. Це був малий і поганий садок із твердою травою. У ньому виблискувала чорна декоративна цибулька й ріс кущ великої фіолетової фіалки. У тому саду жила тьмяна коноплянка, яка дарувала всім сумні пісні. Як тільки ввечері сходило холодне сонце, на кожний листок, кожну квітку падали глухі нотки пташиної пісні. Давайте з вами поміркуємо, щось із цим текстом не так, щось воно тут неправильно прописано. Будь ласка, спишіть перший абзац, замінивши підкреслені слова словами-антонімами. Або спишіть другий абзац, замінивши підкреслені слова антонімами. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання.
Молодці. Запишіть домашнє завдання. Сторіночка 17, вправа 38. А на полях виконайте самоаналіз. На полях у зошиті позначте той смайлик, який відповідає вашому сьогоднішньому настрою на уроці. Я вам дякую за увагу. Ви молодці, працювали дуже гарно. На все добре, до побачення.